З Днем Незалежності! Цього року він відчувається особливо гостро, адже завдяки нашій армії, нашим людям, завдяки всім вам, ми не віддали і навіть не дали наблизитись до нашої незалежності імперським поганцям. Бережіть себе, разом будемо берегти Україну. І відразу до новин. Студія Frogwares оголосили про початок роботи над здоровенським ремейком Sherlock Holmes The Awakened і для цього відкрили збір на Kickstarter. Що ж, можна привітати фрогів, адже потрібну суму вони вже зібрали. І зібрали за 6 годин від старту кампанії. 71 тисячу доларів накидали їм в скарбничку любителі містики Ктулху і Шерлока. А на сьогодні зібрали майже 200 тисяч доларів. Команда була сильно розчулена і щиро подякувала всім, хто долучився. І після того, як натішилися від радощів, побігли робити нові цілі, аби зробити гру ще якіснішою і насиченішою. Тож ніколи не пізно запекти пиріжечок і допомогти розробникам. А я нагадаю, що реліз чекаємо на 2023 рік на фактично більшість ігрових платформ, але якщо будуть переноси, ми все розуміємо і чекаємо далі. В честь Дня Незалежності України організатори конкурсу Indie Cup запустили фестиваль ігор від українських розробників в Steam. Там зібрали понад 200 тайтлів, представлені як і метри українського ігротворення «Сталкер», «Метро», «Шерлок Голмс», так і інді-проєкти «Острів», «Шатерлайн» і ще декілька сотень незалежних, як і наша країна ігор. Є тематичні підбірки за смаком. Наприклад, обравши параметр «Пані і панове Коцькі», можна отримати добірку ігор про котиків. А ще купа демо-версій, засмакувавши які є можливість допомогти розробникам, як мінімум активністю, додавши гру собі в бажане. Я вже нахапала цілу корзину. Фестиваль закінчиться 28 серпня, тож не баріться і біжіть погляньте, що там цікавого для вас запасли. Хочеться підкреслити, що фестиваль заколосився саме завдяки зацікавленим українцям, які несуть бренд «Українське» по всьому світу і доказують, що ми дійсно неймовірні люди, які роблять цікаві речі у різних галузях. А ще хочеться проанонсувати, що восени на нас чекає перший Indie Cup Ukraine. Не пропустіть. А зараз трошечки пліток. Кажуть, що Deus Ex повернеться, аби дати прочуханки кіберпанку. Embracer Group, видавці Деуса, хочуть затьмарити ажіотаж і успіх кампанії кіберпанку і CD Projekt Red. Deus Ex – це RPG від першої особи з елементами стрілянини, стелсу, і це все в стилістиці кіберпанку. Перша гра вийшла у 2000 році, а потім з певною періодичністю розробники давали людям інші проєкти із серії. Але у десятих ігри не зібрали необхідних коштів, аби продовжувати над ними роботу, і наступні проєкти вже не побачили світ. Ну а тут інсайдери починають плодити плітки про повернення легенди, ніби як видавці дуже зацікавлені в ретюрні, а команда розробників має певні козирі, аби наситити ненажерливих ігролюбів. Цікаво, що ж воно буде далі, бо хоч і на виході кіберпанк підмочився, точніше, я думаю, що люди просто забагато собі нафантазували. Це зараз трошки повторюється з ремейкером-ремастером The Last of Us. Тому, аби менше розчаровуватись, менше фантазуйте і більше слухайте офіційних анонсів від розробників, підключивши до процесу критичне мислення.
А ви сортуєте сміття? Я сподіваюся, що скоро це у нас у всіх стане звичною справою. Ніжки окупанта в лівий контейнер, ручки в правий контейнер. А, замріялась. Trash is Fun дасть вам привід посортувати сміття з друзями. Цей милий кооперативний інді-проєкт від групи українських підлітків, які і заснували сумську студію Mertian Teapots, розповідає нам про тваринок, які рятують планету від апокаліпсису через глобальне потепління. Всі, хто влітку каже «ненавиджу спеку», гра для вас, <laughs> хоч десь ви цьому зарадите. Гра візуально нагадує Overcooked. Ех, гарні часи були, граючи в це, та, Тоню? <laughs> І тепер знову можна влетіти з друзями, займатися мікроменеджментом і сваритися, куди ти то поклав. І під гарний саунд, який грі створили студія VP Production, бадьоро скидаємо сміттячко в потрібну урну. Пара слів про саунд. VP Production зробили такий собі gift студії ігроробців з цим саундом, надавши яскраве звучання безоплатно і, скажу по секрету, аби привернути більше уваги людей. Звук гри відразу розмежовує вище згаданий Overcooked і нашу Trash is Fun, бо звучить вона інакше, яскравіше і трошки агресивніше завдяки дісторшену, ударним, але має все ж таки ці милі ноти дзвіночки. Коротше, це вдале поєднання мімімі метальчику, який не робить із гри цифрове заспокійливе, а навпаки, скоріше жвавий та емоційний тайтл. Саунд вже доступний на всіх стримінгових платформах, а ще його можна купити в Bandcamp і окремо в Steam. І цим ви не тільки підтримаєте свій музичний смак, але й співвітчизників, бо всі зароблені кошти надходять у фонди підтримки українців. І музиканти, і ігророби отримали задоволення від співпраці, а глянувши на відгуки, то і гравці засмакували. Ідеальне комбо з гри та її саундом. Біжіть і ви, грайте, слухайте, а головне, бережіть довкілля. Нам тут і так сміття присипало. Не діставайте, будь ласка, планету своїми фантиками від морозива і шоколадок. Hogwarts Legacy показали нові фрагменти гри і навіть редактора персонажів. Можна буде з деталями створити власного аватара у магічному світі, підібравши колір, довжину, стиль волосся і так далі, і т.д. і т.п. Але вгадайте що? Угу. Релізіус Перенісімус. 10 балів Гриффіндору, якщо ви це зрозуміли ще перед тим, як я тут махала паличкою. А реліз перенесли на 10 лютого 2023 року. Сказали, їм треба більше часу, аби вдосконалити ігрові моменти. Що ж, якщо що, разом будемо чаклувати акцію реліз. Це не спрацює. Любителі Всесвіту встигли навіть трошки засмутитися, бо не буде квідичу у грі. А я ж оптиміст до кінчика пальців, тримаю їх схрещеними, бо, можливо, його припасли на DLC. Портативність прогресує, крім Nintendo і Valve, вже і Logitech G та Tencent Games почали говорити за власну кишенькову консоль з акцентом на хмарні сервіси.
Проєкт вже анонсували і ба більше пообіцяли реліз до кінця клятого 2022 року. Консоль має підтримувати такі хмарні сервіси, як Xbox Cloud Gaming та GeForce Now. Чекаємо подробиць, а ви заходьте на платформу на часі, аби отримувати більше новин, особливо в проміжках між відео на каналі. В День Незалежності гріх не згадати хоча б про декілька незалежних маленьких студій і їх проєкти, тому вашій увазі невеличка підбірочка з інді крутих українських тайтлів. Пам'ятайте, що ви завжди можете пошукати про ту гру, що вам сподобалася, більше інформації, і цим ви піднімете до неї інтерес. Дике поле Слобода від автора Дмитро Гладкий. Це містобудівельний low-poly тайтл, який дає можливість розбудувати слободу на теренах війська Запорізького. Автор продовжує роботу над грою, і ви можете подивитися на прогрес, адже він частенько буває активним на своєму YouTube-каналі. Будова економіки в грі, виробничі ланцюги – все це тут. Тож не пропустіть, коли гра повністю вийде на iOS та Google Play. Puzzles for Clef від Veisel Token – мила адвенчура про кролика, виконана у гарнющому візуалі, про який все ще дбає Кузнєцова Анастасія, створюючи магічний світ, продумуючи його до деталей. Гра також ще не вийшла, але саме ваша корзинка бажаного в Steam допоможе їй і іншим тайтлам у сприятливішому релізі. Тут маємо мікс адвенчури, пазлу і платформінгу. Обіцяють гарний світ, його ми вже бачимо, а також цікаву історію і багато досліджень. Потираємо лапки і чекаємо. Платформер The Fall of Iscaria – це гарненький проєкт з присмаком олдскулів, виконана у рукотворній 2D-графіці від Arinima Games. Ігру вже можна помацати в Steam, півпафи, вороги активності, виклики і 25 рівнів має ця гра, аби вас звабити. Chiptune Sound, платформер 2D – це про Dead Dungeon. Вправляйтесь у майстерності без зайвих нервів проходити складні левели і не палати на всю кімнату. Royenko Games, сам собі видавець, має ще декілька тайтлів, які ви можете зацінити. Щось дивне, трошки моторошне і загадкове, я вас почула. Titan Chaser від Стаса Шостака. Це такий собі walk journey з поїздками в авто, де вам треба відлякувати титанів, жодного насилля чи жорстокості. Помірні прогулянки від першої особи, такий собі релаксант. Це все лише маленька кількість ігор, дивіться випуски уважно, адже я вам частенько даю почастувати новин про наших українських ігроробців. І сьогодні окремо я вже декого згадувала. Угу. Ну а найкращим треком для цього випуску буде... Так, виття на болотах. Десь там за світу адекватності виють нелюди, бо ж Patreon більше недоступний тим особам, які звуть себе людьми, але такими не є. Цікаво наполягає в тому, що Роскомнадзиратель сам заборонив цю платформу для своїх громадян. Понили і пішли на свої рідненькі платформи, які всі і повністю платять податки в ту федерацію. А сервіси з інших країн залишаються для нормальних користувачів. Там ще, до речі, пліткують, що і Twitch заборонять, бо той не захотів видаляти стрім когось там за запитом когось великого в Росії, тому що на стрімі показували результат візиту росіян у Бучу навесні.
Тому росіяни самі видаляють себе подалі від чогось нормального. Тож все фейки. <laughs> Чому ви так їх боїтесь? Тож це не по-настоящому, да? А тепер про світ бізнесу. Tencent планують стати найбільшим акціонером Ubisoft. Китайський Tencent останні кілька років досить активно проводила експансію на міжнародний ринок, купила акції певних розробників та видавців на європейському ринку та в США, серед яких були і Skull and Bones від Ubisoft. Але апетит зростає під час обіду, тому кажуть, що китайський скуповувач хоче скупити ще і збільшити свій вплив, отримавши переважаючу більшість серед інших акціонерів компанії. Для тих, хто любить точні дані і цифри, а вже мені ці дорослі люди, Reuters повідомляли, що Tencent веде переговори із засновницькою сім'єю Ubisoft Гільмо. Excusez-moi, je ne comprends pas cela. Отже, цій Ubisoft Guillemot, назовемо її так, належить 15% компанії. І вони пропонують 100 євро, приблизно 101 долар за акцію в порівнянні з 66 євро за акцію, які вони витратили в 2018 році на придбання своїх поточних 5% акцій Ubisoft. Tencent також намагається придбати додаткові акції у приватних акціонерів, які володіють всі разом приблизно 80% акцій Ubisoft. А я все ж полечу на іншу планету до людей, які не люблять цифри, а люблять тварин. Антуан, заводь літак. 15 вересня підбігайте на ефір до Activision Blizzard, проводитимуть демонстрацію Call of Duty Warzone 2 і Modern Warfare 2 та Warzone на мобілках. А там і після видава видадуть публічну бету MW2. Визначна подія, кажуть. Нова епоха Call of Duty. Піу, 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 наче мені в житті цього піу мало. Коли вже люди будуть робити піу-піу лише пікселями, а не страждати хуйньою і не нести цю війну в життя. Тим не менш, аби наше життя стало мирнішим чим скоріш, не забувайте робити нові скінчики нашим реальним майстрам справи на передовій. Всі фонди і посилання на ваші добрі справи внизу в описі. Де мій гідазепама? Повертаючись до теми шутерів, київська студія Fraglab розпочала в Steam тестування стрілячки Shatterline, шутера від першої особи з PvP-режимами на багатокористувацький формат. Ви прямо зараз можете долучитися, кажуть, все у них там досить непогано. Правда, знайомі тестуни говорять, що відчуваються залишки впливу Wargaming, під якими розробники були до війни. Що ж, у них є час почути аудиторію і внести зміни, а реліз запланували на 9 лютого 2023 року. На вересень чекаємо ще дечого цікавого. Анонсували бета-версію Half-Life 2 VR. Конкретну дату повідомлять трошечки згодом, а ви вже діставайте свої VR-приблуди, Index, Quest, Pimax, що там у вас. Гра 2004 року потроху портується в режим віртуальної реальності, але варто сказати, що це все ж фанатська модифікація, а не офіційка від Valve. Потупцяйте знову вуличками City 17, покидайте P7 м'ячика і міцненько тримайте ломик, тобто контролер в руках.
Пригоди Едварда Кірбі в рамках нового Alone in the Dark. Я як бейбі-геймер, насправді я доросла людина, але як геймер я ще малятко. В буквальному сенсі. Я не дуже багато грала, не дуже довго грала в порівнянні з деякими олдбоями, олдфагами, тож мало що розкажу вам про цю старючу гру. Але чекаємо новинку, аби побігати у домі для психічно хворих людей, познайомитися ближче з Емілі Гартвуд і по-різному подивитися на події. Кажуть, можна буде грати за деяких персонажів паралельно. Про дату ще не чули, але те, що гра вийде на нове покоління консолей і на ПК, це міцний факт. Мені за наступну новину не платили, але Сільпо, моя пошта вказана в профілі для співпраці, пишіть. Тим часом Сільпо відкрили новий магазин в Києві і тематично оформили його під стиль сталкера. Це далеко не перший форматний дизайн. В Україні купа тематичних сільпо, заточених під чарівника з країни Оз, шукайте його в одному із дрімтаунів. Є цирковий сільпо біля Боярки в Київській області, є сільпо грецький, сільпо індійський, сільпо GTA, він, до речі, у Львові. І от тепер на лівому березі Києва кияни можуть купувати хлібчик з антуражем зони на ЧАЕС. Цікаво, чи є там прям окремий відділ з маслинками? Я там ще не була, але планую заскочити, як повернусь додому. Тому, сталкери, розвідайте цю місцину без мене. Як кажуть, чікі-брікі і на касу. Кена, реліз якої стався близько року тому, в знак річниці отримає оновлення і нову гру плюс. Якщо ніколи не чули чи не грали в Кену, можете ознайомитися з нею, огляд на каналі є. Дам підказку, якщо маєте малих дітей, які люблять мультики Дісней чи Піксар, хапайте їх і грайте з ними, малим буде дуже цікаво. Це ж бо дуже гарний візуально, певно, неймовірний тайтл про магію, добро, зло, таємниці та природу. З виду ніби дитяча гра, так? Але на босфайтах вона спалить твоє крісло і твою сраку. Цього разу додадуть трошечки виправлень і косметичних приблуд, окрім згаданої New Game Plus. Що ж, час повертатися, дозбирати гнилючків і знайти їм ще більш миліші капелюшки. Якщо є серед вас ті, хто досі грає у World of Tanks, Warships і іншу продукцію білорусько-небілоруської Wargaming, з вересня, кажуть, можете перенести свої акаунти на європейський сервер, а не продовжувати грати в регіоні СНД. І обіцяють ще й українську локалізацію. Що робити з цією новиною, я не знаю. Я ніколи в це не грала, а грати чи не грати – це вже ваша справа. Де ви були 8 літ, Wargaming зі своєю локалізацією, а? Було б ще б непогано, якби вони проявили свідомість і зробили ще й білоруську локалізацію, цим самим підтримавши власний народ насправді. Новина, що гідно увійти в історію найбільш масштабних провалів в ігровій індустрії. Новозеландські розробники зі студії Red Loot зібрали на Kickstarter аж $500 000 для RPG в стилі покемонів. Ця історія могла б закінчитися гарною грою, і ви про неї б не почули, але розробники вклали гроші в криптовалюту, і коли її курс пішов на дно, втратили майже все, через що проект заморозили. А мораль казочки така: не будьте дурнями, не лізьте в крипту, особливо з чужими грошима, бо будете як Fat Loot, але станете Poor Loot.
Книжечка рекомендація, аби ви почитали. Так, треба коротко, сильно не розтягувати. Це дуже якісне фентезі в сеттінгу України 19 століття з містикою, мітологією і спецпризначенцями-характерниками, які по суті базуються на наших з вами сучасних ССО. Маємо головного героя, який в цій книзі починає свій довгий шлях, бо це ж тільки перша частина трилогії «Літопис Сірого ордену». Маємо і цей самий орден, цікавий зі своєю системою, таємницями та устроєм. Маємо купу пригод, неймовірно описаний Київ і інші міста України. Трошки навіть туга бере, тому що автор тут рефлексує на тему того, якою була б Україна, аби гетьман Хмельницький таки заснував незалежну Гетьманщину, і ненька наша була неподільною з 17 століття. Мені «Аркан вовків» дуже сподобався. В період, коли читати було важко, історія в наших декораціях загорнула мене повністю. Від автора знаю, що вже готується до друку третя частина «Пісня Дібров», але от з другою маємо невеличку проблемку у вигляді розпроданого накладу. Однак видавництво «Дім Химер» окремо рекомендую зайти до них і пошукати собі гарних книжок, знову ж таки на містично-міфологічну детективно-трилерну тематику від українських авторів. Це фішка видавництва, тільки українські автори. Так от, видавництво має видати ще один наклад другої частини «Тенета війни», тож всі, хто чекав, приготувати гаманці. Ну а восени вийде ще й третя заключна частина. Якісне темне фентезі, яке точно полюбиться всім, хто з захопленням спостерігав події Геральта, Квоута чи Фіца. Якщо ви зрозуміли, про яких персонажів я зараз, то вам точно сподобається. Стиль написання Павла Дерев'янко хапає тебе на гачок і не відпускає до останніх сторінок, а після них все одно хочеться ще. Сподіваюсь, не сильно захвалила, бо ще ж треба залишити похвалу і подяку людям, які годують мене як котика і підтримують цей канал. Бедрік Вест, Андрія Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Мороз Ярослав, Борін Жорж, Данило Майстер, Данило Писанець, Денис Рябих, Дмитрий Ранчук, I-18, Лисий Павло Мілфрідом, Носір Шул, The Пенів, Велентмерт, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шаломенцев, Фрея Інверс, Юра Кротий, Алекс Юров, Амірб, Анатолій Коновалюк, Андрій Рубцов, Артем Лисенко, Артур Васильєв, Ден Сі, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гет Візерт, Іван Янковий, Іван Заплатинський, GNCC HDS, Кадзі Тутора, Макс Зайцев, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Одуван, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шедов, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Стівен Руденко, Тетяна Гринько, Упир Малков, В'ячеслав Дубина, Влада Оршеляк, Юрій Демон 4. Дякую вам всім величезне. Ще раз зі святом. Я все ж таки сподіваюся, що у вас все добре. Не нехтуйте сигналами, будьте завжди в безпеці, нам ще Україну берегти. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а декому повідривають ноги, руки і все інше. Гарного вам дня, приємної ночі, доброго ранку, побачимось!